Так, добрий день. Ми, Олексій, в храм привозимо тут продукти ежедневно. Хто що має, привозьте сюди, тут ніхто не відказується. Ми привозимо в бананках продукти, тут все, що є. Хто що має, привозьте, тут дівчата <coughs> не відказуються. Так що <coughs> приїжджайте, привозьте.
Добрий день. <laughs> А вже ви сняті, що ж не треба? Ви мене чекали, що даром. Світла нема, Вікусь. Щас, добрий день.
Добрий день.
Давай. <laughs> Я зараз цей генератор. Зараз привезуть генератор. Я замовила нам генератора.
Добре.
Дівчатка, ну що ви з Запорожжя їхали, їхали, приїхали, да?
Відпочивати, і побачили ваш магазин, і вирішили прийти.
<laughs> Да?
А я знаю, що ви їдете, бо я ж з вами лягаю і встаю.
Да. Да.
Я знаю, що ви десь їдете. Приїжджай, Віка каже, немає.
<laughs> А я їхала, ми їхали, їхали, слухайте, зараз замовила генератор, бо я бачу ще щось не то. Зараз буде генератор. Зараз світ коли дадуть? Через час? В час? Півдругого. Да, тут, звісно, отрезвитель. Да, холодно дуже. Ну нічого, зараз буде генератор і будемо грітися. Красуня, о, пожалуйста, і тут знімають, і там знімають. А що робити, дівчатка? Ну а що робити? Таке життя.
Я ще хочу, я хочу
100%, що це даром. Йдіть до мене, давайте. Будемо фотографуватися все.
Я ж дуже велика, дайте я за вами заховаюся.
Та де ж ви великі, ви хорошенька, ви хорошенька.
Ми отримали сьогодні рибульку
Скільки ящиків, Кость?
25 ящиків, така рибулька. Це розмірний ряд 6-7.
Давай. 6, 7. Термін до 26.11. 26.11. 26.11.
Отака ціла рибулька 550 за кілограм. Отака вот свіжайшая рибулька, вот она вся.
А ну всередині гарненько покажи.
Отака. Любу рибу ось достаємо.
Ой, це така жирна?
Да. Отака форелька.
А жабри?
Отака от жабри бордові в неї.
А оченята?
Отака. А оченята вообще дивиться. Глазки як алмазки, як глазуревий цвіток. І отаке філе в нас.
А ну давай ще на рибку подивимося.
Що свіже, що малосольне. Отаке філе свіжайше. 800 за кілограм.
Ось все, отаке зачищене.
Одна філеєчка десь скільки вага?
Кіло 800 до 2 кілограм, одне філе, тому що це розмірний ряд 6-7. Таке філе 800 за кілограм.
Дивись, ні єдиної кісточки.
Стейки отакі стейки нарізані 700 за кілограм. Отака косточка в неї тоньше, чим більше риба, тим тоньше косточка в неї. Отаке філеєчко, стейки 700 за кілограм. І тут у нас замовили все на стейки. Ціла риба.
Це з цілої риби?
Да, це ціла риба розрізана, тому що вона здорова і в один пакет не влазить, я наполовину розрізав. Ми отримали таку рибульку, отака рибулька. Розмірний ряд 6-7. Отака рибулька, вона засипана отаким льодиком.
Ой, Костік, обережно.
Отака рибулька. В неї від 6 до 7 кілограм отака рибулька люба.
Костя, вона приходить заморожена?
Да, вона заходить не охлаждена, вона приходить охлаждена. В такому іску засипана льдом. Отакому льодику вона приходить.
Це форелечка чи сьомга?
Це форель.
Ціна за цілу.
Целая рибка по 550 за кілограм. Розмірний ряд 6-7. Так що замовляйте за номером 098 493 07 76, і ця рибулька поїде до вас. І тут заказали цього з цілої риби <clears throat> зробити на стейки. О, голова із неї. Тут да, да, тільки на стейки я нарізав
Це так все люди забирають головою, з брюшками. А скільки стейків вийшло?
16 стейків.
З одної цілої риби.
Вона да, <clears throat> ціла риба 550, стейки по 700. І отакі от брюшки по 150 за кілограм.
А ну покажи брюшки.
Отакі брюшки от із цілої риби пакет. Воно по 150 за кілограм. Отакі от брюшки ми робимо от із цілої риби пакет. Вот филешка, и вот из целой рыбы все, обрезки.
Костя, а ну ще раз.
Они по 150 килограмм.
Давай ще раз по цінах.
Цена 800 за стейк, за филе. Стейки по 700 за кілограм. Отакі стейки 700 за кілограм. Так що замовляйте за номером 098 493 07 76. І ціна цілої риби 550 за кілограм.
І це?
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подписчики.
Що там таке? Хто не узнає, я не поняла. Ну що таке? Я вже чую вона, вона, та я вона, та я вона. У нас трошки, дівчатка, вибачте, бо такий дурдом. Ми на радостях, що дали, слухайте, світ, а ми вже радіємо, бігом все робимо. Дивіться, трошки виключили, але ми вже замовили генератор. Я вже замовила генератор, і сьогодні нам вже зроблять генератор, тому що, ну це, знаєте, ну виключають, але приїхали, тут темно, і я думаю, так, і починається, мої хороші, у нас уборка. Пожалуйста, все. Все винімається, все вичищається, ну нічого.
Узнав чи не узнав?
Конечно, все узнав. Тряпку за.
Колбаска, що, кролик з фісташкою.
Що, Манюнечка, хочеш? Давай кажи, не стісняй, що?
950 гривень кілограм.
Тунець, хорошо, вот тобі тунець. Такий? Умнічка, що якусь дати?
Кролик з фісташкою.
О, асорті чи просто кролик?
Ні, з фісташкою.
Я поняла, один кролик, да? Даю. Пожалуйста. Щоб ви розуміли, для ролика цього дубль 4. Ще якщо Вовка ще не позвонить, то буде дубль 5. Якусь давай вже, слава Богу, 14:06, ми вип'ємо каву. Слухайте, сьогодні приїхала, у нас темно, світу не було. Вікуська, виключали за все время світ?
Перший раз.
Перший раз ви б виключили світ, але я така налякала, що заказала сразу цей. Хорошо, що тут хлопчики є, займаються, є магазин, інвекторний цей, як він, генератор. Але приїхали, виміряли три холодильника, чотири у нас робочих холодильника, приїхали, виміряли і сказали, що сьогодні навіть зроблять. Даже електрик зробить проводку нам, щоб нам сразу переключалося, воно саме. Тільки винести і все його. Давайте вип'ємо за гарний день, за гарний настрій. У нас генеральна уборка. Ви щоб зараз таку повернули камеру, подивилися, що у нас робиться, ви б, напевно, впали і сказали: "Засранка!" Я приїхала, у Віки було акуратно, а ви ж розумієте, а прийшов товар, що там, малосолка скумбрія?
Так.
Прийшла малосолка скумбрія, Віка каже: "Та куди остати?" Кажу, зараз поміняємо містами, та я вже міняю містами. Ви щоб зараз подивилися, що тут робиться, Віка, тебе у віки віков тут не було. Але приїхала хазяйка. Сказали б: "Засранка ти, Света, засранка". Ми договорилися, чи щось я мала ще казати? Ну, щоб ви сказали, що я засранка, якщо бачили, що тут робиться. Хоча все ідеально красиво, але коли хочеться товару, Віка каже: "Куди ти його ставиш?" Кажу: "Наверх".
Все помити, все подраїти.
Ні, ні, та а що мити? Тут в тебе чистенько. Я тобі хочу сказати, що тут нема в тебе що мити. В тебе чистенько. Але зараз, ну, зараз просто прийшла рибка. Коли приходить, допустим, ми рибу получаємо раз у 2 дня. Коли приходить сьогоднішня, та що тут це осталось? Три кусочка, господі, це зараз так, на раз-два, та й рибки немає. Давайте вип'ємо за гарний день, за гарний настрій, за чудовий день. Да. Ви знаєте, я вам хочу сказати, я вже й казала, коли немає світа, все, я не можу робити нічого. І коли немає води, я не можу робити нічого. А ви представте, приїхала, світу нема, товар привезли. Ні, кажу, закриваємо магазин. Закрили магазин, пішли, пообідали, що еле прикотилися.
Кажу, нащо так? Знаєте, коли хочеш їсти, та й отими очима їсиш все. Да, нахапалися.
Выкатились.
Бо викотилися, давайте, щоб ми не викатювали. Нова ложка, на яку наматується тряпочка, тому що, диви, Віка, покажи ту сторону вітрини. Вітрина, звісно, дивіться, у нас чорна ікра в тунцові, краби у ескаларі, ну, одним словом, все. Ну, а як витирати? Так, слухай, на 18 дуже дує сильно, жарко. Зато ми будемо модні, ми вже будемо із цим зіра. Дівчатки, отако ми витираємо стікла. Ну, а що, ні? Сьогодні воно. Я хочу сказати, що ці стікла замацькані ще, як ми поклали ці холодильники. Ми туди, видно, не достали, а зараз, коли включається світ, наводиться різко, те воно видно. Так було чистенько, Віка, я приїхала, в тебе було чисто, дві що я тобі зробила, га? Хазяйка, понімаєте? Але хочеться ще щось перекласти, правильно? Ви так робите чи ні? Скажіть, дівчатка, одним словом, скажіть мені, дивіться, отако ви робите стекло. Ну а як достати? Тут же ж треба залізти мені у вітрину тоді. Коротше, одним словом, дивіться. Ой, я так думаю, що це була ікра у рулети. Там було все. У нас зараз смесь бульдога з. Я кажу, воно завжди чисто. Але ви знаєте, це такий товар, який хочеться міняти містами. У мене вже міняється містами. Що я здвигнула, Вік? А, я хочу круасан тут покласти. Я вже хочу круасан покласти сюди. Хоча хочу вам сказати, дівчатка, зараз отримали малосолку, треба буде намотати. Получили сьогодні багато скумбрійки. Отакої скумбрійка є. В Яремчі є такий самий асортимент, як і в Одесі. Рулетики оці, дуже хорошо продають рулетики. А квадрата, бачу, в тебе вже почти нема, да?
Немає.
Ні, Вікуся, я ти по ікрі. Віка, в тебе, видно, ці неділі були по ікрі, да?
Так.
Под ікорочку, под, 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 под. Ні, ну це хорошо, ви знаєте, ну вона дійсно смачненька, тому що, дівчатка, ну вона тут що не кажи, а ікра у Світулечки смачна. Зараз трошки робимо перестановку, це все винімається. Знаєте як, ландес підняли, витерли, ландес підняли, витерли. Але це риба, тут не то, що він грязний. От від самої риби воно, знаєте, липкеньке. Хоча, ондо, я підняла і воно тут все чисте. Вікуля, видно, генеральну уборку кожен день робиш. Ну а що це риба? Воно, знаєте, це такий товар, що за ним треба уход та
Добрий день. Получили ми тут тунца сьогодні. 10 ящиків. Отака баночка тунца 550 гривень за баночку. Отакий тунець. Отака баночка. Тут
Ваги, Костік, скільки?
чистого веса 650 грамм.
Це
550 за баночку.
іспанський тунець в олії, так?
Іспанський, да, у маслі. І получили ми кільку. Вот така кілечка у нас 120 гривень за баночку.
Скільки? 5 ящиків, так, получили?
Да, 5 ящиків, отака кілечка в томаті, вона стоїть 120 гривень за баночку. Так що замовляйте за номером 098 493 07 76. І цей товар поїде до вас. Добрий день. Получили ми тут тунца всього. 10 ящиків. Отака баночка тунца 550 гривень за баночку. Отакий тунець. Отака баночка. Тут
Ваги, Костік, скільки?
чистого веса 650 грам.
Це
550 за баночку.
іспанський тунець в олії, так?
Іспанський, да, у маслі. І получили ми кільку. Вот така кілечка у нас. 120 гривень за баночку.
Скільки? 5 ящиків, так, получили?
Да, 5 ящиків, отака кілечка в томаті, вона стоїть 120 гривень за баночку. Так що замовляйте за номером 098 493 07 76. І цей товар поїде до вас.
Лет 20 назад.
Дивіться, є ще 100 грам, от 100 грам вона йде трошки друга. 130 банка – це саме вкусна ікра. Це йде осетрова, дивіться, вона йде вся сухенька, бачите, от ми тут дивимося, вона йде без жижі. І ми ж її коли получаємо, допустимо, да, ми її відкриваємо, провіряємо.
Слушайте, а кто выращивает?
Це вілково, це осетрова. Це дикий осьотр, да.
Серьезно?
Да.
Я думала, только в России возят. Не, я просто про то, что я знаю, раньше оттуда привозили хорошую.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Дивіться. Ні-ні-ні. Зараз вілковська наша хороша ікра є.
А сейчас просто, да?
Потім дивіться, ще є, коли стерлядь є, вона, ви знаєте, стерлядь, вона йде така, вона з водойомів, вона йде мелка-мелка.
Да, это мне сказали нет.
Ні-ні-ні, стерлядь ні. Ну, оця осетрова ікра, вона вам дуже сподобається, вона йде мало-мало сольна, це немаловажно. І вона вам сподобається, так що ви не хвилюйтесь. У неї 130 грам. Так, красна теж, вона по-своєму вкусна. Є горбуша, є кита, допустим, да? Такое, да, це? Ну, по вітамінозу я хочу сказати, що щука або чорна, от по вітамінозу. Тому що в щуки,
Я щучью обожаю, но просто.
ну, вона дуже вкусна, це щука цього року вже йде.
Добрий день. Ми зібрали 18-19 передач, 17
Ні, 17, 17 і ота окремо здорова.
одну не оплатили, так що ми її не відправляємо. Якщо замовляєте, зразу все, розчет, фамілія, ім'я, отчество, номер пошти і весь товар це їде до вас. І тут у нас замовили дві упаковки мойви, два ящика тунца і два ящика кільки. Це зараз ми там на пошті все упакуємо в ящик і все відправимо. Так що замовляйте за номером 098 493 07 76 і весь товар поїде до вас. А ми вас цілуємо, любимо і ждемо. Дорогі наші покупки.
Так, мої хорошенькі, 4 часа. У нас приїхали хлопчики, ставлять нам генератор. Вроде би в 5 обіцяли виключити світло. Не знаю, правда чи ні, але я хочу вам сказати, що ми вже хазяєчки. З хлоркою все помили, з доместосом все вимили. Та воно було так само, тільки по-другому. Да. До речі, я хочу сказати Вікусі, я правда тобі хочу сказати, що я приїхала, бачу, першим ділом, чесно, от не то, що таке вона в мене дурна привичка. У мене першим ділом вітрина. Вітрина і все, це наше лице. Хоча я приїхала, наче моєю рукою воно зроблено. Ні, ні, виходьте, виходьте, ви нам не мішайте, виходьте. Бо ми. Ага, що Получається, нам же ж генератор робить, дівчата.
На 15 хвилин.
Я поставила цей конвекторний, а, інвекторний, кажу, інвекторний, ціна його 45 тисяч, звісно, але він мало, він не сильно громко гудить, покладемо його за угол, щоб він теж не заважав. Але без світла я тут теж не можу. Така продукція без світла не повинна бути. Ви знаєте, що я сьогодні, коли приїхала, і Віка сидить на себе три кожуха, ну для мене це все. Я сразу: алло, добрий день, Рома, нам на. Полетіли, Вікуся, бо треба домести. Зараз якраз, ну, поки хоч заметемо, все виложено. Зараз на 15 хлопчиків виключу, поки підсоединять, і ми вже будемо, знаєте, хорошо буде, що виключився, включився. У нас тут кондиціонер, завжди тепло, хорошо. Одним словом, знаєте, тако уют должен бути уют. Я хочу сказати, що коли немає світа і немає води, все, я нічого не можу взагалі робити. От просто нічого. Ну, одним словом, мої хорошенькі, я вам що хочу сказати, що сьогодні Вікуся ще зі мною, а завтра вже Вікуся що?
Додому.
Ладома, да? Ну добре, ладома, поїдеш на недільку, а що робити? А ваша Світулечка з вами буде тут до неділі, так що приходьте, у нас абсолютно все є, всі вкусняшки. Завтра утром ми зробимо вам обзор. Ми сьогодні отримали малосолку скумбрійку, але я вам покажу вже її завтра. Поставлю телефон, буду сама її мотати, да, буду мотати її. Бо тут Костіка з Лесею нема, буде ти Світа сама мотати. А саме головне, всім гарного вечора. Вікусь, давай ще по каві, поки не виключили нам світло, да? Зараз ми ще вип'ємо, да?
Сейчас піду.
По каві?
Угу.
Вип'ємо по каві, ти поки підеш за каву, я домету, бо нам на 15. Ні, Вікусь, знаєш, що я хочу запитати? Ти каву не хочеш?
Ні, не хочу.
Чого?
Дякую. Вже напилася, вже не можу.
Вікусь, ти знаєш, людей дуже цікаве запитання. Я думаю, я не буду давати відповідь. Як тобі працюється в Яремчі, чи тебе я не обіжаю? Бо дуже писали, ну, коли були запитання і відповіді, я не могла без тебе дати відповідь, тому що нравиться, ну правильно? Я стою рівно, Віку не дергаю. <laughs>
Її потрібно знати добре. Вона от така людина. Ну, я з ній хороший не можу.
Узнати. <laughs> Узнати.
Тут напишуть подхалим.
Ні, не напишуть, ну правда, для мене, бо питали, чи нравиться Вікусі, Вікусі вітання, дівчатка. Ну, ви знаєте, я думаю, що якщо б Вікусі не нравилось, то вона більше б не приїхала сюди, це однозначно.
Вже зібрала б речі на Одесу.
Ні.
Все.
Добрий день, добрий день.
Добрий день.
Так що, Вікулечка, ти нас завтра покидаєш? Ну, ненадовго. Віки не буде неділю. Да, Вікуська?
Так.
На неділю. Поїде додому, поїде в село, ріснички хоче, ноготочки. Ну, слухайте, ну кожна жінка.
Це ж він у мене вдома був, бо я його ніколи не їла. А тут не митий он до. Я ніколи не мию. Такий вкусний, ще й з землею. Віка, ти ходила колись, чи ти, а де ж ви в городі ходили, крали кавуни, ні?
В селі родичі.
Ходила по кавунам, крала?
Права.
А знаєте, як кавун? Слухайте, зараз миється, раніше на город залізли, порпаємося, об коліно вдарили його, да? І тако до того лиця, і вся красна. Ой, та були мої времена, були времена. Сьогодні у нас такий день, давайте поговоримо. А завтра давайте попрацюємо. Хоча сьогодні теж хорошо попрацювали. Сьогодні ікорочка, все, завтра треба. А, завтра три відра получу ікри. Да, тому що Вікусі осталось пів відра. У тебе такий у Віки був ударний день. До речі, у тебе ударний день на ікру, а у мене більше ударний на рулетики. Да? Ну нічого. Я кажу, дякувати Богу за все. Так що, мої хорошенькі, всім гарного вечора. Тихого вечора. У нас зараз потухне світло, тому що нам встановлюють. Що це таке? Ні, Рома сказав, що то ж 100 год тому. 100 год, да? 100, Рома сказав, да, стулі.
100 год.
Дивись собі, бо його винесуть вместе з нами.
І він вообще класний.
<laughs> Антикваріат. Так, ще поки говоримо з вами, бо зараз на 15 хвилин. Бери їж виноград, на, чого ти? Він такий смачненький.
Я вже так наїлась, але дуже вкусно.
Та й що? Вкусний. А я хоч ще каву і слабогазовану воду от я п'ю. Ось свічечка, диви. Віка, я погасила свічку, я потухла, свічка, вона горить. Представляєте, я потушила свічку, вона горить. Може, я не потушила?
Значить, так потрібно.
Да, значить, так потрібно. Каждое утро, що Вікуська, каждое утро ми палимо свічку, читаємо «Отче наш». Свічок нема, да, Вікусь, ти сказала?
Нема.
Ну, знову. Що, виключаєте?
Та я виключаю на 15 хвилин світло, може швидше.
Виключайте. Хорошо, добре. Так що у нас зараз, дивіться, світки блимс. Ну, я думаю, може, ми вас побачимо чи ні. Ну, зато ви мене почуєте хорошо. Давайте п'ємо каву з вами чи водичку, що-небудь. Щас.
Що-нибудь п'ємо. О!
О, а свічечка горить, диви. Одні зуби видно. Так, мої хороші, от як може бути, я потушила свічку, а вона загорілась. Віка, ну як, я ж потушила її. Дивіться, який у мене красивий тут уголочок. Ми кожне утро читаємо «Отче наш». Палимо свічечку.
От вас море, дивлюся, навіть на роботі, ми військові. Оце, блін, кажу, важко, світулю включила, Ізидор, все.
Спасибо вам велике. Все буде добре, я завжди казала. Ви умнички, вам дякую.
Да, у вас енергетика вообще класна.
Да, дякуємо вам.
Спасибо. Спасибо вам за вашу підтримку. Дякую вам. Так, у нас генератор вже провели нам. Так, він у нас буде де тут де стояти, да?
Так, ну це вам найкращий метод. Тут запихаєте оцю розетку, вона у вас всередині буде.
Да.
Запихаєте сюди.
Да.
Цю штучку тягнете на себе при заводці.
Да.
Ключик раз. Він завівся, тоді це спускаємо. Зараз 2 хвилинки у вас появиться на магазині світло.
Ага, воно вже є світло, да.
Вже має бути світло. Все, заходіть, дивіться, вам все має працювати.
Так, все має працювати.
Кондиціонер, все повністю.
Так, світло є.
Холодильники, кондиціонер також працює.
Кондиціонер. Значить так, дивіться, це ми. Так, це ми тут будемо відкривати. І тут у нас щиточок вот отдельный, да?
Так. Так.
Хорошо.
Пізніше. Ви
Так, наші ріднулі, наші красулі, вже время скоро 5 часов і обіцяли виключити світло. Але виключити світло, то ми вже закриємося. Значить, підсоєдинили нам хлопчики, це хорошо, дуже добре, він де конвектор, не тихо робить. Але сьогодні завезли ми його таку тут, що хорошо є ручки, підняли і завезли. Але нам хлопчики завтра зроблять з боку магазина таке накриття на замочку. Приварять все, і щоб він там був, тому що, ну, ми самі не зможемо, він дуже тяжелий. Підняти його, ну, зняти і завести, це дуже тяжко буде. Хоча тут є ручки, але викотити ще викотимо, але завести, ну правда, ну я наскільки така мощна жінка, але буде тяжеловато мені затягнути так само віки, ну і так що завтра нам зроблять там укриття для нього на замочку, і воно буде прямо з боку магазинчика стояти. І саме головне, що він не тихо робить. Ну, сьогодні буде ночувати, завтра тут, поки зроблять нам ту вигородку. Так що ми, ріднулечки, домиваємо пол і говоримо всім вам гарного вечора, тихого вечора. Вікуся.
До побачення всім.
<laughs> Так що ждемо 5 часов. Йдемо до Галини Іванівни. Дзвони, дзвони. Галина Іванівна, ми зараз домиємо пол, йдемо до Галини Іванівни на водопад. Ну а що, Віка ще возле водопада не була. Але завтра поїзд у 4 часа, так що завтра ще, ну ми зараз підемо до Галини Іванівни на водопад. Є вона? Подожди, бо Галина.
Галина Іванівна, добрий вечір. А ми до вас йдемо.
Ну, півгодинки. Що Галина Іванівна каже?
До тебе. Чого, каже, ви до мене йдете?
Галина Іванівна, що з тобою? Ти що нас не узнала, каже, чого ви до мене йдете? Це наша Галина Іванівна, до ми жилетки брала, каже, чого ви до мене йдете? Галина Іванівна, ти що, серйозно?
Все, чекай нас.
Чекає, каже. Пожалуйста. Наша Галина Іванівна, понімаєте?
І що? Та ти тут уже десь?
А, Галина Іванівна йде до нас. Да? Уже тут?
Ти до нас йдеш?
Слава Богу, зараз будемо вітання робити. Так що подождіть. Ще не все, зараз пол помили, зустрічаємо дорогих гостей Галину Іванівну. Ні, як вони жилетки, светерки, светерки, Галина Іванівна каже.
Так.
Светерки. А як виходить, ми йдемо до тебе, а тебе немає?
Так, бо тому що зараз о 5 годині виключають світло. І
О 5 годині виключають світло, зараз 16:45. А я зараз піду пішки додому.
зараз у вас теж виключать.
Хорошо, Галина Іванівна, тоді я мию пол, ти утром зайдеш на каву?
Так, от раненько прийду, так.
Дивися, Галина Іванівна, просто ти в прямому ефірі, тебе чує весь мір. Це светерки, наша Галина Іванівна светерки. Ти светерки і жилетки привезла великих розмірів?
Светерки є, а жилетки вже робляться, роблять.
Ужобляться. Ти ж дивись, завтра Галина Іванівна прийде, бо Вікуську проведемо. Вікуська уїжджає завтра.
Вікуся ага, обов'язково, я завтра прийду.
Ну, Галина Іванівна, хорошо, Галина Іванівна, давай, 16:46, ми миємо пол і головою тако робимо. Газуй, газуй, газуй.
Чи зі мною робить?
<laughs> Тако ми вас всіх. Галина Іванівна, пайпа.
Па-па.
Давай, моя рідна.
Все, пока.
Ні, ні, вам не треба, Одеса приїхала до вас, ви бачите?
2342.
Так, у вас, да, малосолочка, ой, малосолка в нас шикарна, да. Так що ви поняли, Одеса приїхала до вас. <laughs> Красуня ви моя. Так що, дівчаточки, ми отак ми закриваємося, зараз повинні виключити світло, але ми вже на подхваті.